На фронті напередодні відбулося 103 бойові зіткнення. Найбільш напружена ситуація на Покровському та Торецькому напрямках повідомив у четвер, пізно ввечері. Генеральний штаб ворог скинув понад сотню керованих авіабомб, здійснив понад три тисячі обстрілів позицій наших військ та населених пунктів. Та наші воїни дають гідну відсіч. Наша знімальна група побувала в мінометників 15-ї бригади Національної гвардії Карадах, що боронять запорізький напрямок. Їхня мілітарна тактика примчати, розгорнути зброю, спрямувати по ворожі цілі, боєприпаси та поки ті в небі якнайшвидше поїхати геть. Попри шалену спеку, вояки вдається ще й до вишколів. Триміни без доведення. У пока впаде міна, у вас же на позиції не має бути. прийняли. плюс. Він вміє віддавати накази, бити ворога та навчати інших, як робити це управніше. Командир мінометного взводу 15-ї бригади Нацгвардії на псевдоран професійний вояк та інструктор. Був в гвардії старшим інструктором з бойової підготовки. Почалася повномасштабна. Ми підготували декілька тисяч людей і вирішив вже воювати особисто. У середині нульових 40-річний Тернополянин був у складі миротворчого контингенту в Іраку. Та твердить ветеран. А то на рідній землі, якщо вже так склалася, доля битися легше. Якщо брати психологічну сторону аспекту, то в своїй країні воювати значно легше, ніж в чужій. Тому що ти захищаєш свою землю. У мене тут земляк. Я якби <смі> тягнуся до своїх 32-річний мінометник бригади Карадах на псевдоворона мобілізований мілітарним примудростям. Навчався у Німеччині. Жартома каже, мріє поцілити в гелікоптер. Саме ідеально це збити з міномета вертольот. Ну це напевно ще нереально. Так що ми підбиваємо в даному випадку легко бруновану техніку. От, наприклад, нещодавно на наших хлопців їхала така, і нам вдалося її вразити. Буквально два вдалих постріла, і їхня техніка стала. Відпрацьовуємо сьогодні норматив стрільба з ходу використовується в різних моментах. То, що по старих радянських нормативах тратиться там хвилин 5, а на це трачу секунд 30. Нацгвардійці кажуть, норматив розгортання міномета існує, однак ліпше не зволікати. Якомога швидше насправді. Вчити віше. Острії! Заразай! Острій. І допоки міни 82-го калібру ще прямують до цілі, хлопці похапцем збираються. Істю підлеглих командир загалом Мені задоволений. Остальна міна чуть-чуть не долетіла там ну, по нормативу. вважається, ціль сільзничена чуть-чуть довго, але нічого будемо працювати. Андрій почті Артем Деженков. передаю місту Тернополю. Привіт, хлопці! Ми вас захищаємо. Ви нас підтримуєте. Програма вікна СТБ. Єдині новини.